Енергія сонця допоможе зекономити. В Івано-Франківську презентували національний проект «Енергія природи». Головна мета, кажуть організатори, збільшення генерації електроенергії за рахунок використання відновлювальних джерел та створення умов для залучення інвестицій у розвиток відновлювальної енергетики України. Освітянам, бізнесменам, медикам та представникам туристичних асоціацій сільського господарства столичні експерти презентували нові технології у сфері відновлювальних джерел енергії, які дають змогу зменшувати витрати на опалення та гарячу воду.
Головна мета – це зробити більш доступними і більш ефективними сферу застосування гарячої води, опалення. Це дуже велика проблема, бо газ дорожчає, а сонце як світить, так і буде світити.
Одеські виробники представили сонячні вакуумні колектори. Вони перетворюють сонячну енергію в теплову для опалення та гарячого водопостачання. Такі системи, кажуть фахівці, можна застосовувати в готелях, санаторіях, садках та лікарнях. Коштують вони немало небагато – від 2 до 100 тисяч гривень. Попри це, допомагають заощадити в середньому 40% на опаленні та 90% на гарячому водопостачанні. Крім того, запевняють розробники, сонячні вакуумні колектори стануть у нагоді і в сільському господарстві.
Сонячні вакуумні колектори можуть нагрівати не тільки воду, а й будь-які рідини. Молоко, наприклад, ферма молочна, для того, щоб молоко проходило належну пастеризацію, сонячні вакуумні колектори можуть дотримуватись якогось, з допомогою них може дотримуватись якийсь температурний режим.
Сонячні вакуумні колектори вже застосовують в Одеській, Донецькій та Запорізькій областях.